Перше питання про графік засідань постійних комісій. 13.12.2024 року рішення номер 30806608 був затверджений графік пленарних засідань. Ми прорахували дати за мінусом 10 днів, щоб встигати на оприлюднення, і є орієнтовні дати проведення комісій. Ми просили по четвергам, так? По четвергам. Ми так по четвергам і прорахували, як і в минулому році.
Є запитання, пропозиції? По графіку всі бачили?
Да.
Графік скину, відкоригую табличку, скину в групу.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, Кухар МА, Мартинюка СІ. Це звернулися до нас із заявою Кухар Максим Анатолійович та Мартинюк Станіслав Ігорович просять затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Вулиця Софійська, 34, номер 116, СМТ Баришівка, площею 0,5, 50 соток.
Є запитання?
Є проект землеустрою, є відповідні всі висновки, абсолютно все відповідно до генерального плану змінюється на комерцію.
Є запитання, пропозиції?
Це ж для цього.
Біля заправки
Повністю
Тут де висипають.
Емілія.
Да.
Да.
Нема.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступне про надання згоди ТОВ МХП «Агрес» на укладання короткострокових договорів оренди земельних ділянок. Звернулись до нас із клопотанням. Товариство МХП «Агрес» просять надати в оренду земельну ділянку для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площею 30 га, яка знаходиться на території Веселинівського старостинського округу. Це блюдце, яке вони обробляють в тимчасовій оренді, і 30 гектарів, і площею 42 гектара під польовими дорогами на території Веселинівського старостинського округу. Попередньо договори були заключені на 11 місяців, термін дії закінчується з них 24.01, тому просили винести на цю сесію щодо заключення цих договорів оренди 25% на 11 місяців.
Є запитання, пропозиції?
Нема.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Так, про надання згоди Козорізу МС на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки для встановлення тимчасового металевого гаража. Звернувся до нас Козоріз Микола Сергійович із заявою про надання згоди на укладання короткострокового договору оренди на земельну ділянку площею 24 квадратних метрів, Баришівка, вулиця Богдана Хмельницького, 11/44, 41А, для встановлення тимчасового гаража як інвалід війни другої групи. Я так розумію, договір в нього попередньо був, гараж встановлений, <clears throat> договір закінчився, <clears throat> просить продовжити Термін дії договору 3% від нормативно-грошової оцінки терміном на 11 місяців.
Є запитання? <clears throat> Пропозиції? Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про надання згоди Калуженкову В на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки для встановлення тимчасового металевого гаража. Звернувся до нас заяву Калуженко В. Федір Володимирович, просить надати згоду на укладання короткострокового договору оренди на встановлення тимчасового металевого гаража.
Вони там...
Вони <clears throat> да, узгодили.
Це те, що ми виїжджали, Таня, Волошин.
Ми виїжджали, там ото маленька така будочка, це цього Калуженко, він віддався цьому інваліду для
Вони домовилися.
Да.
вони, да, вони між собою, він там, де ми дали дозвіл цьому,
Все, ну.
Угу. Та так, зрозуміло.
да.
Ні, ну людина ж проходила, да, вони домовились, все, питань немає.
Так, вони все домовились, приходили вдвоєм, вони все, тому ми йому надаємо дозвіл
За згодою.
Є ще запитання,
<coughs> на
Немає, немає.
пропозиції?
укладання 3%, 11 місяців, тимчасовий металевий гараж.
Голосуємо, хто за? Одного. Угу.
І <clears throat> наступне про надання згоди Крамаренку ОВ на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки для встановлення тимчасового металевого гаража. Звернувся до нас Крамаренко Олександр Васильович, просить
Це де є? Баришівка?
да.
Був гараж там, да?
Договір, да, договір був, закінчиться 1.03.24.
А де це? Не знаєш?
Це Богдана Хмельницького, 13, двір будинку.
Угу. Це.
Гараж
Є запитання?
Подожди, я вибачаюсь.
встановлений.
1.03.24 ти сказав?
Ой, укладений був 1.03.24, закінчується 1.02.25 на 11 місяців.
А це ви їх повідомляєте, Ір, чи вони самі десь собі фіксують?
Ми їх, виходить, як, коли вони заключають договір оренди, ми їм кажемо, щоб вони контролювали. І вони приходять завчасно.
Вони, да? Хорошо, Васильович, я вибачаюся, скажіть, по паспортах прив'язки є у вас хтось, наприклад, веде таке, що повідомляють людині, що закінчується, там вам треба поновити, там, нема такого?
Ні, паспорта прив'язки ми не повідомляємо людей.
Угу. Ні, я просто...
Людям видається, люди самі контролюють.
Все, зрозумів.
Ні, ми повідомляємо і договор оренди тимчасово, якщо людина не йде, ми телефонуємо, у вас закінчиться договір оренди, будь ласка, ми все повідомляємо.
Ні, от по фермерам я знаю, а от по сервітутам
По сервітутам, тільки якщо сервітут, ми на сервітути ведемо, сервітут закінчиться, ми повідомляємо, а паспорт прив'язки ні.
повідомляєте.
Ні.
Ну, це, Васильович, треба буде, я думаю, щоб оці, хоч що ми зараз будемо, можливо, треба краще отак десь, щоб теж хтось міг повідомити.
Ми забувають, якщо чесно.
Це ж їх менше, ніж...
Просто оці паспорта прив'язки, які от зараз люди, вони їх отримували і в райдержадміністрації, тобто
Да.
Давно.
Ні, оце ті, що ви видаєте, от вже селищна рада.
Ні, вони виходять, ми їх попереджаємо, вони видаються на 3 роки.
А чого Шинкарук?
Голосуй, подождіть, я вибачаюсь,
Чуєш?
Давайте
давайте
А чого Шинкарук іде, бачить, що в його закінчується, він іде, да?
проголосуємо Крамаренко.
А другий не йде.
що, проголосуємо це питання.
Є Шинкарук.
Давайте по п'ятому питанню закриємо, да, Крамаренко, а потім вже обговоримо, в принципі, але питання нагальне треба.
Да. Голосуємо, да. Є?
Да.
Голосуємо.
За.
Хто за одного. Все є?
Мої питання всі.
Елементарно повинні
Да.
Да.
знати.
І звичайно, це ж, ну, у кожного
Можна виключити.
Тобто скільки їх і кожного
Не чую.
Виймете.
дивитися.
Толя, а ви на секунду?
камеру.
Що?
Камеру.